Прийшли в Ботанік шукати для нашої Chanel.ки ігрушечки. Ну, тут такі іграшки, що, можна сказати, і для дітей такі самі. Ось такий. 11,50. О, впала. Для них обов'язковий канат. Є більше, є менше. Ну, це завеликі, мабуть, буде для Chanel.ки. Їй треба якісь, о, такі розовенькі, красивенькі. М'ячик. Супер!
Косточка від каната.
Ой-ой, муха така велика. А такі штучки теж треба десь?
О, я не знаю, що це.
О, дивись, тут бордер коллі намальований, австраліян.
Австралійська овчарка, мам.
Угу. А це що таке?
Це теж бери. Тут сюди лакомство засипаєш вроді.
Багато всього. Переноски, але нам це не треба. А нашийник де?
Ошейники там. Дуже великий вибір.
Оце класна штука. Оце чесати. Купати, чесати.
Красиво, мам.
Цікаво дуже. Лежаночки.
Дивись, яка красива
Будка. Будка в квартирі. В самий раз. І хто там буде спати? Артурчик.
Я просто показую. Це для кого така переноска, мама?
О, це для собак. Перевозити їх в машині.
Вот тут всякі ошейники. Шлейки.
Ага. Я думаю, що їй треба буде такий нашийник. Хороший, щось такого плану. Це ще ж треба розуміти, бо ми. Це в нас перша собачка. Перша собачка. Дивіться, який корм. В цьому теж треба розбиратися, тому що я не дуже розумію. Так, де бордер колі? Немає його. 31 євро, 32, 25. А це для курок. Що це таке? Оце треба таке купляти, коли дресировочка йде. Такі лакомство. Такі. Такі. Будемо менше їсти шоколадок, зато собака буде тренований. Мама лишиться без вкусняшок. Будемо дивитися, де є. Що це таке, якась риба, диви. 6,49. Червона риба. Дешевше купляти таку рибу, чим свіжу. Ха.
Ковбаса, солямка собача.
Ого, це що таке?
Дивись, косточки.
Це рог цього буйвола.
Я не знаю. А, ого.
Вот.
Бе. Вуха свинячі. О, дивись, вуха свинячі. Це бордер колі. Це бачиш? Клас. <laughs> Чистити зубки, не забувати, не тільки людям, собачкам теж.
Ще одна є.
Супер, відділ просто супер. Дивіться. Дивись. О, уля-ля, дивись. Це для зубів. Вау, тарілки. Супер. Напевно, нашому треба буде таку якусь.
<laughs> Таку велику.
Це що, велика? А що, манюсик? Ні, манюсик це дуже маленька.
Либо
О, для нашої дівчинки сама гарна це така. Дивись.
Угу.
Супер. 10 євро 49 центів.
Є такі дві на підставку.
А така? 13. Диви, рожева, теж гарна.
Угу.
Ми вже так привикли. О, дивись. Бордер. Це точно для нашої дівчинки. Тут теж є підставка, доць. Але їй треба для води і для їди. Напевно, будемо брати таку.
Угу, вона на підставці.
Двойну. І тімочки щось там перепаде. Що це у нас тут таке?
Це от числа.
Так, це чистити, чесати. Диви, зуби чистити, да? Нічого собі яка щіточка. Так, супер, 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 супер. Від блох. Аню, то тут треба нам пошукати для нашого Тімочки зараз. Диви, в собаки класна розчоска, навіть у мене такої нема. У мене така ж сама, <laughs> але вже дуже стара. <laughs> Так, треба зайнятися цим питанням. Супер. О, ця рукавиця. Бачиш, така, щоб шерсть вичісувати?
Угу.
Ця рукавиця була для того, щоб... О, дивись, щоб кліщі винімати. Бачиш?